Короче, знову всім привіт. Сьогодні йду знов гуляти. <clears throat> Будемо бавитися на вулиці з другом. Я вже йду перезуватися і на вулицю. Коротше, я вже йду на вулицю. Я вже йду. Відкриваю браму. Я собі взяла ще цукерки пару і йду туди до нього. Він казав, щоб я туди пішла. А вона йде. Наш рицар. Я так і знала, що він. А де що я взяла?
Ти слова вивчила на завтра?
Га?
Ти слова на завтра вивчила?
Ні, ще вивчу.
Вивчила, думаєш?
Давай підемо до синьої брами. Так.
Ну, чого це на план?
Добре. Ти взагалі то завтра вийдеш?
Ну, теж не знаю. А за англійську мені габара буде. Я не, я
Я взагалі то знімаю.
не, я не розумію, як, як я маю ці, не розумію, як маю слова ці вивчити?
О. А вам Матвій?
Я що, англічан?
Я взагалі не знаю, які там слова.
А що тобі як би завтра, завтра йдувати?
Я знаю там пару слів.
Розумієш, ні. Ні, я їх вивчу. Пам'ятаєш, коли вона нас вчила, я нам давала дві сторінки, і ми вивчили. Та страх по нас приїде.
Ой-ой. Він туди поїхав.
Куди ще виїде? Знаєш, я скоріше по тих каміння і не впаде.
Боже, як тут класно. Хм?
Я скоріше по тих каміннях прийде.
Давай. Ти получив багато цукерок.
Він так довго, я не закінчив. Ми зараз йдемо прямо.
Я перша. Ми не йдемо.
Ти до школи, ти ж прямо?
Так.
То другий, чуєш, в школі утеплення включає.
Ми вже на горбі. То зараз підемо до синьої брами. Буде знімав.
Диви, я колекцію збираю баунті.
Боже, та нащо тобі столо?
А тільки що з'їв? Коли з тобою говорив собі їв баунті.
Може, нього. Е! Не знімай мене! Не знімай. Короче, далеко не хотіла йде, а він за мною йде.
По-англійськи нахуй став, що я буду читати.
Я вмію. У мене все хорошо з англійською. Не знімай мене.
Та твій щоденник англійський. Записую, я прочитаю тебе, я таке подумаю.
Мене є.
А
Я з квізлета буду. Він настрашився пса. Боїшся. Чого? Що ти боїшся?
Соля, куди?
Ото пса боїшся?
То твій сусід його не бойся. Куди?
Ото йой. Що до мене?
Давай на долину. Соля, ну как чуєш?
А! А! Короче, гуляємо і бачимо таке в нас дерево. Все я. Ось гуляє там до кінця. Туди він взагалі знімає з лиця.